Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава дев'ятнадцять, Сутичка. Відчинивши двері, Юлія побачила перед собою міцного чоловіка з розкосими очима. Його довгі тонкі вуса, здавалося, заворушилися самі по собі, а ніс вдихнув у себе прохолодне повітря під'їзду. «Ви до кого?» – розгубилася Юлія, усвідомивши, що вчинила необачно, забувши подивитися крізь дверне вічко перед тим, як відчинити. Чоловік зробив впевнений крок до квартири, випроставши вперед праву руку. Цього легкого поштовху важкої правиці було цілком достатньо, аби тендітна господиня втратила рівновагу, приземлившись п'ятою точкою на доріжку, розстелену посеред коридору. Сама цього не розуміючи, Юлія виграла дорогоцінні секунди для Кейсі, котрий, неначе куля, вилетів до коридору і миттю раніше вихопив зі своєї куртки уламок блакитного кристала. Нюхач рушив назустріч хлопцеві, але не зчувся, як отримав колючий удар у бік. На подив Кейсі, що швидким рухом витяг свою зброю з тіла опонента, нюхач ніби не відчув удару, котрий нещодавно змусив відступити чоловіка у чорному. Уламок кристалу, здавалося, пробив товсту гуму, втім після цього нічого не відбулося. На щастя, Юлія не помітила моменту удару, що, ймовірно, змусило б її знепритомніти від побаченого. Своєю чергою налякана дівчина встигла підвестись на ноги, тремтячими руками шукаючи в кишені перцевий балончик, котрий завбачливо переклала до джинсів перед тим, як запросити Кейсі у дім. Ошелешений хлопець спробував повторити свій удар, але не встиг. Нюхач швидким рухом штовхнув Кейсі, змусивши останнього пролетіти кілька метрів вздовж коридору, впустивши з рук свою зброю. Незваний гість вже зібрався завершити розпочату справу, як невідоме передчуття змусило його озирнутися у бік дверей. Струмень випущеного з перцевого балончика змусив нападника заплющити очі. Вуса нюхача почали хаотично звиватися, немов купка черв'яків на гачку рибалки. Тепер Юлія чітко бачила, що дивні рухи їй не примарилися. Втім, радіти було зарано. Не минуло й кількох секунд, як нюхач розплющив розкосі очі і, вхопивши дівчину за руку, почав швидко виштовхувати її з квартири. В ці хвилини з нижніх поверхів саме піднімався сусід Юлії, тримаючи в руці пакет з продуктами. Міцний чорнявий хлопець у тельняшці без рукавів, заправлені в чорні спортивні штани, поволі крокував східцями. «Допоможіть!» – встигла вигукнути Юлія, відчуваючи, як пронизливий біль від стиснутої руки розходиться тілом.
Сусід, що, здавалося, перебував десь глибоко у власних думках, миттєво підвів голову, відкинувши у бік пакунок, побіг в напрямку дивного чоловіка. «Ану відпустив!» – викрикнув хлопець, стрімко злітаючи сходами. Нюхач ослабив руку, відштовхнувши Юлію вбік, схоже, прийнявши виклик незнайомця. Замість наступних слів колишній десантник завдав супротивнику нищівного удару в щелепу. Юлія заплющила очі, злякавшись, що сусід, не розрахувавши силу, міг просто вбити свого опонента. Під'їздом прокотився гул, неначе хтось з усієї сили вдарив по шкіряній боксерській груші. Голова нюхача сіпнулася, а чоловіку в смугастій майці здалося, що він поцілив у кулю з товстої гуми. На мить здивувавшись, що потужний удар не справив необхідного ефекту, сусід продовжив свою атаку, вирішивши випробувати на міцність печінку здоровання. Проблема полягала у тому, що супротивника її просто не було, і кулак вкотре зіткнувся з дивним відчуттям. Невдовзі відбувся й третій удар, от тільки наніс його нюхач, що в буквальному сенсі зніс свого візаві, змусивши його знепритомнити. Все відбувалося дуже швидко, але в очах Юлії секунди здавалися годинами. Несподівано двері сусідньої квартири відчинилися, і з них вийшов худорлявий чоловік, що, почувши шум, вирішив перевірити, чи не повернувся з вояжу до магазину власник квартири, котрий миттю раніше опинився в глибокому нокауті. Від спорту у новоприбулого учасника подій була лише репліка спортивних штанів відомого бренду, усе решта – оригінальна сіра майка і клітчасті коричневі капці. За зброю борцеві за справедливість слугувала недопита пляшка горілки, яка невдовзі пішла в хід. Здавалося, спритний нюхач не поспішав ухилятися від ударів, а можливо не очікував, що відверто менше за габаритами чоловік, попередньо ковтнувши з пляшки сміливої води, розіб'є її, вдаривши об голову вусаня. Друзки від розбитого скла розлетілися підлогою, але й ця атака зазнала фіаско. Нюхач поволі почав розвертатися у бік свого кривдника, коли той, неначе мавпа, застрибнув на спину чоловіка із розкосими очима, щосили обхопивши міцну шию нюхача. На жаль, сили були відверто нерівні, та вже за мить вусань, взявши розгін, дав задній хід, добряче впресувавши свого худорлявого опонента у стіну під'їзду. Сили разом зі свідомістю на певний час залишили сміливця, змусивши його розщепити руки. Тим часом Кейсі не втрачав дорогоцінних секунд, відверто намагаючись відновити свої магічні здібності, але нічого не виходило. Полишивши марні спроби, він більше не міг лишати Юлію саму, вирішивши вступити у нерівний двобій. Дівчина з острахом дивилася на непритомного сусіда, і якщо володарю клітчастих капцях дісталося менше, чоловік в смугастій майці отримав дійсно потужний удар.
Юлія не щулася, як Кейсі підбіг до неї та замість того, аби спробувати затягнути її до квартири, чим скоріш закривши двері, натомість проштовхнув Юлію повз нюхача у бік сходів. «Тікай східцями!» – вигукнув Кейсі. Здавалося, у незрозумілих діях хлопця все ж таки була присутня логіка. Навіть встигнувши зачинити двері перед самісіньким носом вусаня, Кейсі тим самим заганяв їх з Юлією у глухий кут. Протриматися до приїзду поліції навряд чи вдалося б, а стрибати з вікна, враховуючи поверх, було рівноцінно тому, аби впустити нюхача у дім. Кейсі переймався лише одним, аби чоловік з розкосими очима не рушив слідом за Юлею, віддавши перевагу своїй першочерговій цілі. Чарівник не помилився, і нюхач, побачивши, як Кейсі ховається до квартири, попрямував за ним. Забігши на кухню, хлопець завмер в очікуванні. За кілька секунд біля стільниці опинився вусань, відразу отримавши порцію окропу, що закипів на плиті і якраз встиг набути необхідної температури. Свого часу Кейсі чув про двійку і, хоч і вважав ці розповіді лише легендою, знав, що більшість методів на цих страшних найманців просто не діють. В ті секунди, що нюхач оговтувався після чергової спроби зупинити його наполегливість, Кейсі схопив викрутку, якою нещодавно лагодив шафу, і вдарив нею опонента в самісіньке серце, після чого швидким рухом прокрутив свою підручну зброю. Щось усередині нюхача зацокотіло, і за мить він нерухомо повалився на підлогу. Вусань впав, відкривши очам Кейсі постать Юлії, котра не змогла полишити його сам на сам зі вбивцею, і, вочевидь, бачила момент удару. Кейсі хотів було щось сказати, але дівчина лише поглянула на нерухоме тіло нюхача, за мить втративши свідомість.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!